Hi, British Vogue, that's Charli XCX and that's what in my bag. Секонд кормить не в перший і не в останній раз. Отака сумка, тепер ношу тут все.
My God, no way.
Взагалі не розумію, як, дівчата, ми все носимо в сумках. Я переходжу просто по стилю на сумки, тому що мені більше подобається, як вони виглядають в аутфітах. Але what the fuck, чому вони такі важкі? Ну, тому що от в цю сумку влазить мій ноут. Отам от. І мишка. Я вам можу навіть показати, яка в мене мишка, вона дуже класна. От. Отака от мишка. Така мишка, купила її в Польщі в 2022 році. Дивіться, яка вона позитивна, класна. Боже, кожен раз, коли я її забуваю в якихось гостях, у мами вдома, у себе десь вдома забуваю. Просто це інсульт жопи, тому що вона коштує 100 доларів. Ну, от я розумію, що це просто уреже мій бюджет місячний, ну, типу, в половину. Неприємно. Це дуже неприємно. Це гіпер дуже неприємно. Така от сумка повністю шкіряна. Мені дуже подобаються потертості на шкірі. Не знаю, чомусь воно додає такого вайбіка, прям приємного. От. Звичайно, хочеться зробити шкіряний оцей довгий, довгий поясочок. Як це? Ручечка. Вот. Тому що лише отакі коротенькі лишилися. Так. Блокнотик. Ці наклеечки я заказувала на Temu, вибачте за Child's Labor. У мене нема грошей. Ну, типу, серйозно, блін. Temu це така іголка, це взагалі ужас. Я думала, що з Аліекспресом так буде. Ну, діти, ну, пробачте мене, пожалуйста. У мене будуть гроші, я не буду там замовляти, please, like. Просто я. От там мене почують. Потім "Основи транзакційного аналізу". Така книжечка, ну, яку я купляла, тому що я навчаюся на транзактного аналітика. Просто must have. Тут така база, ну, тут базіще база. От книги Еріка Берна. Дивіться, просто от заходите і читаєте. Вот. Можу вам вообще все розказати. Но я дочитала лише до того, що ми пройшли на семінарських завданнях, тому, ну, немножко, немножко. І зарядка. Щоб мишку можна було заряджати. Як же я пісялась від щастя, коли я зрозуміла, що тут цешний оцей вхід, що я можу від мака заряджати оцю штучку. Моєму щастю не було предела. Навіть зараз ну, так душу гріє, що не треба якийсь, я не знаю, це для нього якийсь проводок. Дуже приємно, коротше. Вот, в принципі, все, вона пуста. Вона пуста, і тут все в шкірі, і там все в шкірі. У мене прям от на дотик мені важно, от як воно все відчувається. І ще в мене така шняга з запахами. Якщо щось пахне дуже класно, але мені воно то не треба, Можливо, я його куплю, можливо, ні. Але зараз я мінімізую такі імпульсивні покупки, тому що, ну, блін, ну, денег мало, типа, <laughs> йоу, денег мало. Вот, капець. Я, звісно, сміюся, але так грустно. От. Тільки з цією практикою все закрила, закриваю зараз всі енки, читаю просто, вже другий день про цю експериментальну психологію, все. And I just wanna kill myself. Тому що це жесть, це експериментальна психологія, вона не настільки складна, наскільки вона от занудна отака. Хоча дуже класна книжечка Горбунової «Експериментальна психологія в таблицях», просто це must have, тому що вона може в одному абзаці пояснити то, що я на декількох сайтах вичитую і не розумію, що від мене хочуть. От, тому це дуже класна авторка. Дивіться, якщо вас зацікавила експериментальна психологія. Взагалі, експериментальна психологія сама по собі дуже важлива в аспекті вивчення саме такого предмету, як психологія, науки аж, науки. Тому, якби я вам не кажу, що тільки це хорошо, да? Є ще інші якісь штучки, які також хороші. Вот. Отаке маленьке відео. Дякую вам за перегляд. Я просто дуже сильно, коли приходжу до мами, я така: щас я то сделаю, то сделаю, а по итогу, бам, в мене включається відеоблогер, і я сижу вам і розказую про те, як в мене справи. Ребяточки, я полетела.